Всім привіт, з вами Core Community, і сьогодні я хочу поговорити з вами про P2P, про те, що відбудеться скоро на нашому каналі, що дуже багато цікавого ви побачите. Це буде більш live відоси про власний бізнес, який починається. Тобто це, ну, давайте не буду скривати, приховувати нічого. Це буде товарка. Да. І щодо товарки я вже вирішив зробити прям як, ну, всі товарщики і так далі, красиву картинку, багато чого класного. І хочу розпочати давайте про Бинанс. P2P, крутити Бинанс і так далі. З початку війни можна було крутити Бинанс і гратися на різниці курсів. Тобто фізичний курс в обмінниках, тобто в банках, і курс на біржі дуже сильно відрізнявся. Да, він дуже сильно відрізнявся, і на цьому можна було маніпулювати. І через те, що курс відрізнявся, багато хто користувався цими схемами і крутив Бинанс, заробляв на цьому гроші. Я не виняток. Тобто багато хто, і я в тому числі. Як це все працювало? Ну, розпочнемо з того, що курс на біржі і курс фізичний дуже сильно відрізнявся. Тобто на біржі курс був плюс-мінус похожий до валютного курсу на чорному ринку, тобто в обмінниках. А курс в банку, тобто в онлайн-банкінгу, був плюс-мінус по НБУ. Тобто це все почалося там з 30 гривень, потім 32, 36 і доходило до 40 гривень за 1 долар. А в банку курс був набагато нижчий, тобто на гривню, на 2, і на цьому можна було гратися. На початку обмеження були ліміти 100 тисяч гривень на місяць, в Монобанку це було 30 тисяч гривень на тиждень і 100 тисяч гривень на місяць. Тобто кожного тижня можна було по 30 тисяч. В Приватбанку можна було 100 тисяч, але не більше 30 тисяч за день, ну 29 999, якщо бути більш точними. І на цьому всі починали крутитись. І профіт там був crazy. Тобто з одного аккаунта, да, з одного привата можна було заробити, ну, плюс-мінус 3-5 тисяч гривень, це в залежності від того, як ти крутив. Тобто, якщо ти просто крутив, тобто з карточки перекидав комусь на Вайс, ну, ти заробляв там образно 1000 гривень, ну, 1200. А якщо ти закидав собі на Вайс, потім ішов в обмінник, знімав готівку, то ти міг заробити там до 2000 гривень.
Я користувався цим і тим методом. Давайте поговоримо про те, як крутив я. Я почав крутити з березня, в перших числах березня, орієнтовно там друге-третє число. Це ніхто не підказав, я сам знайшов такий прикол, що можна перекидати кудись гроші з вигідним курсом і отримувати собі USDT, і USDT продавати дорожче, і знов потім відправляти гроші. Ще була в мене така думка зробити статус волонтера, і щоб через статус волонтера крутити в Бинанс і без обмежень. Ну, щось не вийшло, можна так сказати. Далі. Я почав крутити Бинанс, крутив потрошки, там по 10 тисяч, по 5 тисяч, ну, грошей дуже багато не було в перші дні, але буквально за місяць я вже зробив собі капітал в районі, ну, щоб не збрехати, тисяч 50 гривень, тобто з 5 тисяч зробити 50 тисяч гривень за місяць, ну, це нормальна сума денег. І далі починав трохи крутити. Потім почалися в мене дропи, почав шукати дропів, реєструвати революти, вайси за 200-300 гривень, тобто, ну, навіть не 10 доларів. Ну, давайте хай буде 10 доларів, якщо я 300 гривень комусь платив. Платив по 200, по 150, 250, 300 гривень за карту, ну, тобто за один прокрут. І з цього мав профіта, ну, 1000 гривень чистими. Тобто прокручую я орієнтовно дві карти на один Револют в день, далі рахуйте самі. Тобто там за день міг прокрутити там 2-3 революта Вайса і все. Тобто 5-6 тисяч гривень в день міг заробити отак. А тепер розкажу про сам Револют і Wise, як це крутилося. Ти береш свою карточку будь-якого банку, наприклад, це може бути Приват, А-банк і взагалі якийсь банк, який дозволяв міжнародні перекази. Після цього ти відправляв гривні, при відправці гривні вибирав валюту долар, євро, що вигідніше. Відправляв на Revolut, воно конвертувалось тобі автоматично в євро або в долари, що ти там вже вибирав. Після цього, як ти отримав, ти поповняв FTX або будь-яким іншим методом ти крутив. Поповняв FTX через Real Name Bank Transfer, це миттєве поповнення через банківський перевод, який перекидав тебе в Revolut. Через це можна було, через Wise ні, неможливо. Через Wise можливо тільки SEPA відправити, але це займало, ну, орієнтовно 2 години твого часу. Ну, ти очікував, поки кошти поступають.
Після цього моменту ти на FTX отримував свої євро. Після того, якщо тобі треба було закинути на USDT на біржу, ти закидав на USDT на біржу. Якщо не треба було тобі на біржу відправити якомусь дропові, щоб він сам собі вивів, ти відправляв дропові. В цьому моменті ми мали профіт в районі 1500 гривень. 1500 гривень – це не така велика сума, яка може бути, але все-таки внушительна, ну, для того, що ти вклав 5-10 хвилин свого часу, заробив 1500 гривень. Дехто за день, за два на роботі, звичайно, не заробляє таку суму, а ти за 10 хвилин часу свого заробив 1500 гривень. Наступний варіант – це може бути просто перекидаєш на Revolut або на Wise і торгуєш вже просто на P2P за власним ордером, але не на Binance. Тому що на Binance в тебе йде блокування T+1, тобто час, коли ти поповнив, плюс одна доба. Тобто ти ці кошти зможеш вивести тільки через одну добу, якщо в тебе немає на споті еквіваленту цієї суми. Тобто, якщо ти закинув $800, то в тебе на споті має бути $800, щоб вивести ці $800, або менша сума, але ти виведеш таку саму суму, яка в тебе вже була на споті, і на їй немає блокування. Далі можна було крутити, тобто перекидаєш на весь Revolut, після цього ти відправляєш сам собі назад вже на валютну карту. Після того, як ти отримав на своїй валютній карті, ти йдеш в банк і знімаєш валюту, і йдеш в обмінник, і після цього поповнюєш свій монобанк, А-банк, Ізібанк, Спортбанк, любий банк, де нуль комісії, закидаєш на біржу або відправляєш вже дропу напряму, дроп відправляє, і так все відбувається по колу. Це було дуже просто, дуже легко і дуже багато, ну, смікалки, як то кажуть, не треба було. Зараз стало набагато складніше через те, що ліміти збільшились, да, але курс не такий прибутковий. Як казав мій друг, він питав мене, коли я буду крутити, які моменти. Я сказав, що 8-10 число, коли курс буде максимально оптимальний, тому що з 1 по 8, 5, тобто не вгадаєш по який день на початку місяця курс завжди нульовий, в кінці місяця, там за 2, за 3 дня курс також падає, а вже в середині місяця курс стає оптимальний і є варіанти крутити. Зараз що крутять? Зараз крутять, наприклад, Монобанк, валютна карта, далі відправляють на Revolut, на Revolut обмінюють на фунти або злоті і через власний ордер продають свою валюту в обмін на USDT і після цього мають профіт 5-6%, можливо, чуть-чуть більше. Сума хороша, проценти хороші, це так само, як і раніше крутилось. Але тут потрібно вже не 5 хвилин, 10 хвилин, а потрібно набагато більше часу. Ну, Тобто, щоб власний ордер хоча б продався. Далі. Що відбувається зараз? Що на каналі ви зможете знайти? На каналі я дуже багато не публікую, тому що є інформація дуже корисна, яку я закидаю, є шлак, є звичайні схемки обичні, які я також не публікую, тому що це все банально. Наприклад, я вже раніше запостив приклад з просто P2P, де там 1,5-2% можна було робити на різниці курсів. Хтось, хто прочитав, можливо, заробив, хтось не заробив. Я прокрутив, заробив собі косарик. Ну, по лайту, тобто. Також закидав схему універсальну для всього. Тільки потрібно просто придумати собі якусь прокладку, наприклад, де буде 0 комісії. Ну, я, звичайно, кажу, що це буде Revolut, де можна поповнити Apple Pay і немає комісії. Якщо є якісь інші варіанти, тобто якісь інші у вас можливості, користуйтесь взагалі без проблем. Також зараз ви на каналі знайдете, точніше не зараз, а через деякий час знайдете інформацію про те, як я почав товарний бізнес. Товарний бізнес почнеться дуже скоро. Я цим займатися не буду, це буде займатися зовсім інша людина, яку я профінансував, в неї буде все закупочне. Далі я дам свою інформацію, тобто, ну як інформацію, це буде вже особиста моя допомога. Я допоможу налаштувати платну рекламу, людина буде вести TikTok, який в мене заблокували через порушення. Ну, це мій TikTok, а вона буде вести свій TikTok. І буде заробляти. Також всіма результатами я буду ділитися, тобто посилання на TikTok, на Instagram, де це буде все вестись, я залишу під відео, вийде також відео про це все, також вийде пост в Телеграмі, посилання всі будуть, ви зможете слідкувати в реалтаймі, навіть робити замовлення взагалі без проблем. Чому? Ну, сам себе можу пропіарити, чому ні. Хороша реклама. Далі. Ну, на цьому дуже багато моментів не скажу. В цьому відео я вам просто розповів, як крутилося, як крутиться. Просто опит, все як відбувалося, як відбудеться. Ну і на майбутнє чуть-чуть вам підказав, що в яких днях краще крутити, в яких днях краще не крутити. Тому думайте самі, придумуйте, крутіться, слідкуйте за нашим каналом, інформація вам буде тільки корисна. Я не буду закидати вам там по 10-15 постів, наприклад, Написав щось, що є, дайте активу, там 100 реакцій, жду 100 реакцій, тоді немає 100 реакцій, пишу дайте активу, потім добивається реакції, це вже два поста, потім третім постом я викладаю те, і потім знов так по кругу, так не буде. Якщо щось буде дуже файне на реакції, да, я там закину, дасте реакції, там попереджу, напишу пост, поки ви там реакцію будете кидати, і тоді вже ви зможете побачити реально корисну інформацію, яку я буду мати. Тобто в каналі у нас в телеграм-каналі є багато корисної інформації, на якій зможете заробити. Refund, P2P, різні схеми, арбітраж, власний курс, сірі, білі, будь-що, що ви забажаєте. Головне, аби у вас було бажання. Плюс далі у вас наочно буде приклад, як товаркою. Ви дізнаєтесь, чи вийде в мене, ну, як у мене, ну, чи вийде, чи не вийде, що вийде, які вкладення, що я вклав, що я потратив, що я заробив і так далі. Ну, порахуємо чужі гроші. А на цьому моменті з вами були Core Community і всім пока.